Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні в нас на огляді Чехословацька реактивна система залпового вогню RM-70. Відео буде інформативним та цікавим, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також не забувайте увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. RM-70 – це реактивна система залпового вогню, розроблена в Чехословаччині як модернізований та вдосконалений аналог радянської БМ-21 «Град». На відміну від «Града», RM-70 має кілька важливих переваг, що робить її ефективнішою на полі бою. Про ці переваги ми сьогодні детально розберемося. Історія створення RM-70. У середині 1960-х років армія Чехословаччини вже мала на озброєнні власну реактивну систему RM-51. Вона базувалася на вантажівці Прага В-3С, використовувала 130-мм снаряди і була модернізацією післявоєнної радянської «Катюші». Але до кінця 1960-х ця система вважалася застарілою. Вона мала менший калібр, недостатню дальність стрільби і слабке шасі. У цей час Радянський Союз активно застосовував нову систему БМ-21 «Град» калібру 122 мм. Вона мала значно кращі характеристики, але теж не була ідеальною. Її головна проблема полягала в дуже довгій перезарядці. 40 ракет потрібно було подавати вручну, по одній, що займало до години. Саме цей недолік став головним мотиватором для чехословацьких конструкторів. Вони вирішили створити власну версію «Граду», яка б зберігала його вогневу міць, але при цьому була швидшою в перезарядці, більш автономною і краще захищеною. У 1966 році Військовий технічний інститут Чехословацької армії офіційно отримав завдання розробити нову реактивну систему. До роботи залучили також конструкторське бюро «Констректа Тренсін», вона відповідала за конструкторську базу, а за серійне виробництво в майбутньому мала відповідати фабрика Здабніка над Вахом. Було ухвалено кілька ключових рішень, які зробили RM-70 унікальною. Нове шасі. Замість радянської вантажівки Урал-375 обрали важку чехословацьку Татра Т-813 «Колос» колісною формою 8х8. Це шасі було надзвичайно потужним, мало відмінну прохідність та надійність, що давало RM-70 високу мобільність. Вбудований боєкомплект. За кабіною розташували додатковий стелаж на 40 ракет. Завдяки цьому машина могла перевозити одразу 80 снарядів, 40 у пусковій установці та 40 у запасі. Механізм швидкого перезаряджання. Було створено гідравлічний механізм, який дозволяв перекидати ракети із запасного стелажа у пускові напрямні. Це скорочувало час перезарядки з години, як у «Града», до приблизно від 10 до 15 хвилин. Броньована кабіна. Кабіну водія та екіпажу посилили бронею, яка захищала від стрілецької зброї та уламків. Це було нововведенням порівняно з радянським прототипом. Додаткові можливості. Частина машин отримала бульдозерний відвал, що дозволяв розчищати місцевість і швидко готувати позиції. Це було не обов'язковим, але корисним доповненням.
Перший прототип був готовий у 1967 році і пройшов жорсткі випробування. Понад 25 тисяч кілометрів пробігу, близько 500 пусків та 120 циклів перезарядки. Результати виявилися успішними. У 1970 році випустили перевірочну партію 30 машин, яку тестували в армії. У 1971 році кілька RM-70 випробували навіть у Радянському Союзі, де вони отримали позитивні відгуки. Радянські фахівці відзначили, що машина вдало вирішує проблему тривалої перезарядки, має потужне шасі й броньовану кабіну і порадили якнайшвидше запускати серійне виробництво. Наприкінці 1971 року RM-70 була офіційно прийнята на озброєння під назвою «Рейктомет Взор 70» RM-70. У 1972 році почалося серійне виробництво на заводі в Дабніка над Вахом, і система швидко надійшла у війська Чехословаччини. Скільки було випущено одиниць, точної інформації немає. Але за інформацією деяких джерел приблизна кількість 400-500 одиниць. Характеристики базової версії. Двигун. На перших версіях RM-70 використовувався 12-циліндровий дизельний двигун Татра Т-933 з повітряним охолодженням. Його потужність становила приблизно 250 кінських сил. Максимальна швидкість. На шосе машина могла розвивати швидкість до 85 км на годину, а на бездоріжжі до 35 км на годину. Запас ходу. На повному баку RM-70 могла пройти близько 1000 км дорогами. Прохідність. Завдяки системі незалежної підвіски та повному приводу 8х8 машина долала вертикальні перешкоди заввишки до 60 см і броди глибиною до 1 метра 40 см без спеціальної підготовки. Час розгортання. Для переходу з похідного положення в бойове RM-70 потрібно лише 2-3 хвилини. Час згортання. Після залпу машина могла залишити позицію за 2 хвилини, що значно підвищувало живучість від контрбатарейного вогню. Маса у бойовому стані – 33 тонни, 700 кг. Довжина – близько 9 метрів. Ширина – 2,5 метра. Висота – близько 3 метрів, включно з напрямними у транспортному положенні. Конкретні габарити можуть трохи відрізнятися за різними джерелами або при додатковому обладнанні. Дальність стрільби. Стандартні фугасно-осколкові ракети до 20 км, з деякими спеціальними модернізованими снарядами до 40 км. Типи ракет: стандартні 122 мм реактивні снаряди до граду, осколково-фугасні, касетні, димові, запалювальні, навчальні та інші сумісні типи. Час залпу. Повний залп із 40 ракет зазвичай виконується в межах 20-30 секунд. Екіпаж – зазвичай 4 особи: водій, командир, навідник або заряджаючий, або два заряджаючих при інтенсивній роботі. Модернізації RM-70. RM-70-85. Модернізована версія на шасі Татра Т-815 8х8 з більш потужним двигуном 345 кінських сил, покращеною прохідністю та надійністю. Прийнята на озброєння у 1985 році.
RM-7085M. Оновлена версія з модернізованою системою управління вогнем, сучасними приладами наведення та поліпшеним захистом екіпажу. Прийнята на озброєння у 1990-х роках. RM-70 Modular. Словацька модернізація, розроблена компанією Konstrukta Defense після розпаду Чехословаччини. Модульна пускова система дозволяє швидко замінювати блоки напрямних та запускати 40 122 мм ракет із дальністю до 40 км, 6 227 мм ракет М270 МЛРС із дальністю до 70 км для стандартних GMLRS-M30 та до 150 км для дальніх варіантів Extended Range. Екіпаж від 3 до 4 осіб, броньована кабіна. Системи управління, GPS-навігація, цифрові обчислювачі балістики, автоматичне наведення. Прийнято на озброєння у кінець 1990-х, початок 2000-х років. RM-70 Vampire. Сучасна цифрова версія на шасі Tatra T815-7 8х8 з потужним двигуном до 400 кінських сил, броньованою кабіною, автоматизованою системою управління вогнем, GPS-навігацією та цифровим обчислювачем балістики. Може використовувати стандартні 122 мм ракети та додатковий боєкомплект на борту. Прийнята на озброєння у 2015 році. В яких війнах брала участь? Громадянські війни в Югославії, 90-ті роки, застосовувалися різними сторонами, зокрема Хорватією, Боснією та Косово, після розпаду Югославії. Руанда, 90-ті роки, урядові війська використовували RM-70 під час внутрішнього конфлікту. Шрі-Ланка, з 83-го року до 2009 року урядові сили застосовували RM-70 у бойових діях проти повстанського угруповання LTTE. Система ефективно підтримувала артилерійські операції. Грузія, 2008 рік. Під час російсько-грузинської війни використовувалися для обстрілу ворожих позицій у районах Цхінвалі та інших стратегічних точках. Україна з 2022 року застосовується у війні проти Росії, включно з модернізованою версією RM-70 Vampire. Відзначається висока мобільність і швидкість перезарядки. Африка та інші регіони, локальні конфлікти, наприклад, Ангола, де RM-70 застосовувалися у бойових діях. В яких країнах є на озброєнні? Ангола 40 одиниць, Азербайджан 18 одиниць, Греція 116 одиниць, Грузія 48 одиниць, Зімбабве 60 одиниць, Індонезія 17 одиниць, Камбоджа 20 одиниць, Демократична Республіка Конго кілька одиниць, Нігерія 7 одиниць, Руанда 5 одиниць, Словаччина 30 одиниць, Уганда 6 одиниць, Фінляндія 36 одиниць, Шрі-Ланка 30 одиниць, Україна близько 20 одиниць. Загальна оцінка, переваги та недоліки. Система RM-70, як і будь-яка інша військова техніка, має свої сильні та слабкі сторони. Її розробка була зосереджена на усуненні головних недоліків «Града», і в цьому інженери досягли успіху. Однак деякі властиві класу реактивних систем недоліки залишилися.
Переваги. Виняткова швидкість перезарядки. Це головна перевага RM-70. Завдяки вбудованому боєкомплекту і гідравлічному механізму система може перезарядитися всього за кілька хвилин, тоді як для града це займало понад годину. Ця здатність значно підвищує її бойову ефективність і дозволяє швидко випустити другий залп по тій же або іншій цілі. Висока автономність. RM-70 може нести на собі одразу 80 ракет, 40 у пусковій установці та 40 у запасі. Це дозволяє машині діяти автономно, без необхідності повертатися на базу чи чекати окремий транспорт із боєприпасами. Відмінна мобільність та прохідність. Шасі Татра з колісною формулою 8х8 забезпечує машині неперевершену прохідність на бездоріжжі. Вона може швидко маневрувати на пересіченій місцевості, що вкрай важливо для уникнення ворожого вогню. Потужна вогнева міць. Завдяки можливості зробити два залпи поспіль, RM-70 може накрити площу в два рази більшу, ніж град, або завдати подвійної шкоди одній цілі. Взаємозамінність боєприпасів. Система використовує стандартні 122 мм ракети від града, що значно спрощує логістику та постачання. Недоліки. Вразливість до вогню у відповідь. Хоча броньована кабіна захищає від стрілецької зброї та осколків, сама машина є великою і неброньованою ціллю. Вона не витримає прямого влучання артилерійського снаряда, а отже її виживання залежить від швидкості пересування. Технологічна застарілість. Базова версія RM-70, розроблена у 1970-х роках, використовує прості оптичні приціли та не має сучасних систем управління вогнем. Це робить її менш точною та неефективною в порівнянні з сучасними високоточними системами, як, наприклад, HIMARS. Хоча деякі модернізації, як RM-70 Vampire, частково вирішують цю проблему. Логістичні виклики. Потужний двигун і велика вага машини обумовлюють високе споживання палива. Це створює додаткове навантаження на тилове забезпечення, особливо в умовах тривалих бойових дій. Обмежений захист екіпажу. Хоча машина має броньовану кабіну, перезарядка вимагає від екіпажу вийти з-під захисту, що робить їх вразливими. Загалом RM-70 є яскравим прикладом розумної еволюції зброї. Її переваги значно переважають недоліки в умовах, де потрібно завдати потужного удару по великій площі та швидко покинути позицію. Ось така реактивна система залпового вогню RM-70. Надію, що відео вам сподобалося. На цьому на сьогодні все. Мирного вам неба і до нових зустрічей!